Нестандартного розміру тридцять п'ять на шістдесят. Відразу дивіться, стандартна тумба по ширині приблизно сорок п'ять сорок вісім сантиметрів. Ось ця от тридцять п'ятка – це просто must have для тих людей, в кого якийсь перестінок поряд, е, двері відкриваються, вам потрібно розмістити туди тумбу, але ви хочете щось більше по ширині. Так ось, шістдесят на тридцять п'ять – це просто унікальне рішення. Ця тумба у нас в білосніжно-матовому фасаді, ось така от шикарна, на доводчиках, працює ідеально. Цінник такої тумби одинадцять тисяч п'ятсот, але якщо вам потрібен інший дизайн, ми можемо замінити вам дизайн, умивальник залишиться ось цей, замінити дизайн самої тумби, можуть бути ручки накладні, може бути інший колір. Пишіть, телефонуйте, ми займаємося меблями, відправляємо товари сантехніки, опалення по всій території України щоденно. Підбираємо, підбираємо по вашому дизайну, підбираємо по фотам з Пінтереста і підбираємо для вас просто широкий-широкий асортимент. Якщо вас цікавить сантехніка, ви точно станете нашим клієнтом, ми попрацюємо над вашим санвузлом і зробимо вам готове довершене рішення. Чекаємо на вас, підписуйтесь і запитуйте.